У Саксаганському районі міста працюють шість позашкільних навчальних закладів, три з яких спортивного спрямування. Роль провідних осередків популяризації здорового способу життя відіграють ДЮСШ номер 10, Центр спорту для дітей, юнацтва та молоді «Олімп» і дитячо-юнацька спортшкола номер 8. 2 роки тому подією в житті ДЮСШ номер 8 стало встановлення автономного опалення, що забезпечило заклад майже безперебійною роботою басейну. Відтак минулого року під час літньої оздоровчої кампанії послугами басейну скористалися більше тисячі дітей, які перебували у пришкільних таборах Саксаганського району.
В прошлом году мы оздоровили порядка 1200 детей. Вот в этом году мы надеемся, что больше. Но вот в первую смену, в прошлом году в первую смену у нас было 5 школ, 5 пришкольных лагерей. В этом году у нас 10 школ было. То есть в день порядка 150-200 детей посещали наш бассейн. Перешли на автономное отопление, занятия не прекращали. Поэтому делаем все возможное для оздоровления детей, для воспитания, для нашего будущего поколения, для того, чтобы они выступали на соревнованиях, прославляли наш город, Саксаганский район.
Цьогоріч на базі загальноосвітніх закладів Саксаганського району створено 25 пришкільних таборів, де впродовж двох змін створено умови для якісного та змістовного відпочинку майже 3750 юних криворіжців. Протягом червня в басейні дитячо-юнацької спортшколи номер 8 вже було оздоровлено близько 1500 дітей шкільного віку.
Я шла с большим желанием в этот лагерь. Мне все нравится в этом лагере, даже сказать ничего такого плохого нету. Все хорошо и все отлично. Мы ездим на разные там выставки, экскурсии, никогда не пропускаем ничего. Ну, так бы, как бы всегда, каждый день развлекаемся и отдыхаем.
Летом нравится, что ты приходишь с утра, мы развлекаемся в лагере, играем в разные игры. Когда вот жарко на улице, то мы можем поехать в бассейн и прохладиться в холодном, прохладном бассейне.
Робота басейну продуктивно впливає і на якість підготовки спортсменів ДЮСШ номер 8. З-поміж інших, це 215 вихованців відділення плавання, чимало з яких розрядники, кандидати і майстри спорту України. Під час літніх канікул окремі плавці вдало поєднують тренувальну і змагальну практику, відвідуючи першості всеукраїнського рівня.
Вот уже конец месяца, а мы буквально вот 4 дня назад только вернулись с чемпионата Украины в Днепропетровске. И вот сейчас до 11 июля мы еще тренируемся. Потом, мне кажется, будет такой краткосрочный отдых. И потом опять приступим к тренировкам, потому что там задача и в Белой Церкви в ноябре, и чемпионат Украины. Уже не по юниорам, не по юношам, уже взрослая возрастная категория. Так что нужно будет пахать в два раза больше, чем сейчас, если не в три. Для профессионального спортсмена мастер спорта – это только начало. Да, еще много работы, много успехов. Не без падений, конечно, но мы это переступим.
Тренерами работа поставлена жестко в этом плане. То есть, если ребенок готовится, то он готовится. И отношение детей, я вам скажу, и родителей к тренировочному процессу очень серьезное. Поэтому мы этот потенциал наращиваем, и действительно дети ну, Мотивированы, настроены на большой результат, и они приходят с удовольствием заниматься именно в наш бассейн.
Підсумок літньої оздоровчої кампанії, в якій, окрім школярів та спортсменів, взяв участь і педагогічний актив ДЮСШ номер 8, буде підбито по завершенню другої табірної зміни. А роботу басейну заплановано до кінця першої декади липня, після чого спортсмени закладу підуть на відпочинок і за кілька тижнів розпочнуть готуватися до відповідальних змагань нового навчального року. Варто відзначити, що у 2013-му ДЮСШ номер 8 підготувала 6 кандидатів до складу збірної України з плавання.